Прикордонний рейд фактів тижня.
Це напрямок один з небезпечних.
Як Україна будує там фортифікації, з чого вони складаються? Наді мною тридцять сантиметрів бетону, накат з деревини і ще більше метра землі. Які переваги дадуть нашим воїнам новітні лінії захисту?
Десь до сорока-п'ятдесяти відсотків переваги тим, хто обороняється.
І наш ексклюзив з командувачем Сил оборони генералом Наєвим. Окопатися як слід по всьому периметру Україна активно зводить фортифікації не лише на лінії зіткнення, але й в прикордонних з агресорами Росією та Білоруссю областях. Ми вирушаємо на Харківщину та Сумщину, аби поглянути, як ідуть роботи. Будівництво не зупиняється ані на мить, воно триває попри сильні дощі. На моїх чоботах тут по кілограму глинистої землі. Мало того, що тут холод собачий, ще й ось в такому фактично болоті доводиться хлопцям день і ніч зводити ось такі укріплення. По суті, це другий кордон. Такі бліндажі будують десятками, хлопці кажуть, технологія відкатана, а отже це можна масштабувати.
В ній от, е, п'ять потерн, бетонні потерни, там трьохсота плита, от, а, зварюється по закладних. От, потім, а, потім усі щілини обмазуються Ц П С, а, покривається гідроізоляція рубероїдом, а, зверху, зверху земля, бревна, а потім ще раз земля.
Зсередини приміщення вражає, тут передбачене все. Наді мною тридцять сантиметрів бетону, накат з деревини і ще більше метра землі. Ось така от підземна бетонна кімната, своєрідний бункер – це ідеальне місце для того, щоб тут розташувати медичний пункт, польовий шпиталь або навіть штаб. Тут є окрема труба для вентиляції, труба для того, щоб можна було буржуйку сюди під'єднати. Тобто це значно покращена версія традиційного бліндажа. Але не тільки такі бліндажі тут будують, попереду них зводять лінію ще з одних, на цей раз з бійницями. А це вже бойовий бліндаж, він має кілька бійниць, власне, товсті перекриття, і його вже безпосередньо засипають. І буквально от кілька днів, і він вже буде готовий. І такі потрібні в кількості десятків штук. Командувач Сил оборони генерал-лейтенант Сергій Наєв розказує про деталі таких укріплень. Він вже будував подібні на Донбасі кілька років тому, і саме тому успіх ворожих сил на Сході був мінімальний на початку повномасштабної війни.
Кожен взвод має стримати наступ до посиленої роти. Відповідно, попереду облаштовується Ми бачимо зуби дракона, але ці зуби дракона перед ними і після них буде ще встановлено мінне поле. Коли наш воїн знаходиться в підготовленій оборонній позиції, йому набагато легше виконувати завдання перед його позицією. Багатошарове мінне поле, яке поєднано з невибуховими загородженнями. Те, що побудовано, воно побудовано за класичною схемою, що тут, що на Донбасі. Єдине зараз добавлене невибухове інженерне загородження, тому що там такої змоги, як побудувати протитанковий рів, було складно, тому що все відбувалося на передньому краї. Така вогнева споруда, вона робиться на один взводний опорний пункт до трьох. Відповідно, на кожен взводний опорний пункт, і скільки буде їх побудовано, це, звісно, таємниця, необхідно таких три. І, відповідно, якщо брати в межах області, це сотні таких споруд.
Позаду лінії оборони знаходяться підземні бункери для шпиталів та особового складу і лінія окопів. Попереду ще одна окопна лінія і бойові бліндажі. Далі мінне поле і далі так звані зуби дракона, які мають зупинити ворожу техніку. Така лінія оборони практично не пробивається. Лінія тетраедрів тягнеться в довжину на багато-багато кілометрів. І вони всі розташовані в двох метрах один від одного. Тобто проходження ворожої техніки практично унеможливлене. Ба більше, коли всю цю лінію добудують, їх всіх обв'яжуть ось цим колючим дротом і додадуть мінних полів. Це зробить цю лінію практично неподоланною. І тут українські інженери враховують досвід не тільки Донбасу, але й Запорізької області. Там такі укріплення довелось штурмувати. Приблизно так само рік тому ворог будував свою лінію оборони на Запоріжжі, так звану лінію Суровікіна, і вона створила для наших військ під час контрнаступу серйозні проблеми. Та найважливіше – це окопи. Справжній окоп, він має бути ось такий, доволі широкий і з людський зріст. Ще його трохи виберуть лопатами і якраз а, буде майже два метра вище моєї голови. На фронті часто солдати жаліються, що викопати окоп на повен зріст важко. Тут все роблять технікою, бо якщо тут почнеться бій, ніякий трактор працювати не зможе.
Ви бачите, що тут ковш екскаватора, він широкий, він утворив необхідну траншею, яка в подальшому буде зміцнена по боках, а попереду, відповідно, зроблена насип, яка йде нахильним кутом в сторону противника для того, щоб захищати від куль тих оборонців, які будуть потім займати цю позицію. Ми бачимо, що від самого окопу йде берма, це відстань від Відповідного захисного земляного такого спорудження, яке захищає від куль. Тобто, коли ворожий стрілок він стріляє по нашій позиції, то кулі мають відштовхуватися від нього.
За словами генерала, все будується не абияк, а з чітким розрахунком ефективності. Лінії оборони допоможуть не тільки комфортніше тримати оборону, але і економніше. Банально треба менше солдатів і втрати також менші.
Наявність оборонних рубежів, вона дає десь до сорока-п'ятдесяти відсотків переваги тим, хто обороняється. Якщо наш воїн знаходиться в окопі, правильно підготовленому, то це є ефективність і збереження його життя майже п'ятдесят відсотків.
І це, між іншим, не перша лінія оборони. Першу успішно добудовують ближче до кордону. Ці ж лінії у Чернігівській, Сумській, Харківській областях покликані зупиняти ворога, якщо він прорве першу.
Ворог моніторить наші рухи, наші, те, що ми робимо, те, що ми будуємо. Так же, як і ми е, моніторимо вздовж кордону, вони теж будують ВОПи, ну, взводні опорні пункти, теж будують фортифікаційні споруди. Звичайно, ми теж за цим спостерігаємо. Це напрямок один з небезпечних. Чому? Тому що в перші дні заходив ворог через Велику Писарівку, вона знаходиться в двадцяти п'яти кілометрах по прямій Велика Писарівка. Вони заходили, йшли на Охтирку, на Тростянець, на, через Краснопілля на Суми.
Як будувати лінії оборони, знають чернігівські прикордонники. Після вигнання окупантів з області вони вже майже два роки закріплюються на білоруському кордоні, щоб навіть Д Р Г не змогли пролазити до України. Будують все – рови, загородження і мінні поля.
Спочатку у нас йде протитранспортний рів, після чого йдуть загородження типу єгоза. Всі напрямки можливого заходу противника у нас додатково ще заміновані. На загрозливих напрямках також виставляються додаткові прикордонні наряди.
Та й окопи, які будуються вздовж берега, мають закінчений вигляд. Тут обладнано все – зручні місця для стрільби, бліндажі і навіть перекриття. Ось так же виглядає повністю обладнаний шанець. По-перше, вже встановлені ось такі опори під перекриття, він буде повністю накритий. По-друге, прикордонники його обшили дошками, при цьому дошки закладаються одна за одну. Це дуже важлива технологія, вона проста, але дозволяє зробити так, щоб земля постійно не зсипалася всередину окопу і її не доводилося викидати назад. Лінії оборони будуватимуться не один місяць, хоч ймовірність повторного вторгнення з півночі низька, виключати її теж не можна. Будівництво фортифікацій йде повним ходом в різних регіонах України, і воно важливе не тільки з точки зору зупинки безпосередньо наступаючого ворога, а й створення більш комфортних умов для наших захисників. Сергій Костиш, «Факти тижня», ictv, Єдині новини.